Доброго ранку, малята! Згадаємо, а як називається планета, на якій ми з вами живемо? Так, ця прекрасна планета називається Земля. Земля – це наш суспільний дім. А хто ще живе на Землі? Так, люди, рослини, тварини, комахи, птахи. Наша планета Земля єдина, де є життя. Нашу планету називають наша матенька Земля. А чому? Тому що Земля надає нам все, що потрібне для життя: воду, повітря, їжу. Наша планета красива, велика, но також Земля дуже вразлива та тендітна. Но існують такі речі, від яких Земля сумує і навіть хворіє. Малята, а що ми можемо зробити, щоб наша планета була веселою та здоровою? Так, ми можемо старатися зробити нашу планету чистою. Для цього нам треба не смітити на вулицях, в парках, біля водоймів. Сміття кидати в відповідні кошики, а не бросати на землю. Це допоможе нам зробити нашу планету чистою та красивою. Ми можемо вирощувати дерева і квіти, щоб повітря було чистіше, бо рослини – це легені нашої планети. Ми можемо нашу планету любити і берегти, адже здорова планета – це здоровий ти.